Те, що для всіх буденність, для неї мука. Ярослава Осипенко не може нормально їсти. У 25-річної дівчини немає нижньої щелепи. Лікарі її повністю видалили через важкий остеомієліт. І все це наслідки вживання наркотиків, якими дівчина захопилася від 13 років. У неї було дуже складне дитинство. На щастя, вона вчасно потрапила до християнського реабілітаційного центру. Тепер допомагає іншим наркозалежним і мріє, що лікарі відновлять її щелепу. А ми можемо в цьому допомогти.
Невеличкий перекус під час робочого дня. Сьогодні в Ярослави із собою яблука. Утім, спочатку їх треба почистити та потерти. Інакше тверді продукти дівчина їсти не може.
Я стараюсь есть мягкую пищу или же мелко ее режу или перетираю.
Кожне вживання їжі для неї мука. Жодної страви 25-річна Ярослава пережувати не може, адже через важкий остеомієліт їй видалили нижню щелепу.
Начала гнить челюстная кость, начала потом опухать, и появились, ну, ранки. Начали рушиться зубы, начала рушиться кость внутри. И потом пришлось ее удалить.
Її хвороба – наслідок восьмирічної залежності від наркотиків. Уживати їх дівчина почала ще у 13. За 3 роки до того вона втратила бабусю та матір, яку також згубили наркотики. Нікому не потрібна і самотня. Ярослава потрапила під вплив старших підлітків, які шукали розваг під кайфом.
Потом начались легкие наркотики, потом тяжелые наркотики. То есть я просто попала в это окружение, где меня принимали как свою, там все, я чувствовала себя принятой, понятой. Я была ребенком, мне было 13 лет, и не было никого рядом, кто дал бы, ну, подзатыльник.
В результаті почалися проблеми зі здоров'ям. І одного дня її, 20-річну дівчину, яка важила всього 35 кілограмів, знайомий доправив до лікарні з гнійним запаленням щелепи.
Мне сказали врачи, что оставалось сутки, ну, жить просто сутки.
У лікарні їй повністю видалили щелепну кістку. Невдовзі після того до Ярослави прийшло усвідомлення, що вона стоїть на краю прірви. Дівчина звернулася до християнського реабілітаційного центру, і сталося диво. Наркотики відступили. А вона після того залишилася у центрі волонтеркою.
Прошло 5 лет, ну, без сигарет, без единого глотка спиртного, без наркотиков, без ну, какого-то образа жизни бесцельного, в котором я жила. Вот, то есть 5 лет я живу как обычный человек, я работаю, я помогаю другим.
Утім, від минулого у неї залишився тяжкий спадок.
Я хочу выглядеть достойно, в питании проблемы уйдут. Изменится внешность, а эта внешность для девушки это очень важно. Все-таки изменится, ну, где-то и внутреннее состояние.
По допомогу Ярослава звернулася на проект «Я соромлюсь свого тіла». Тут їй погодилися допомогти. Утім, операція, якої потребує дівчина, є надскладною. У світі таких зробили не більше як 20, а в Україні – жодної. Утім, вітчизняні хірурги готові взятися за Ярославу.
Это Будем говорить, высший пилотаж. При объективной оценке рисков мы все равно готовы брать на себя эту ответственность и проводить данное оперативное вмешательство.
Та головний клопіт – сам протез. Його мають виготовити індивідуально для потреб Ярослави. В Україні такі технології відсутні, тому замовляти протез необхідно за кордоном.
Эффективность операции будет зависеть от качества изготовления эндопротеза. Оно на 80% определяет успех операции в целом. Технически мы ее выполним, но как пойдет дальше, насколько этот протез будет функционален, зависит от того, как он будет смоделирован.
Коштує він майже 30 тисяч доларів. Таких грошей у Ярослави, яка весь свій час присвячує волонтерській роботі, немає. Тому допомогти їй взялася Українська біржа благодійності. Долучитися до збору грошей можете і ви, натиснувши «Підтримати». Завдяки цьому Ярослава знову зможе відчути життя на смак, без перетертої їжі та необхідності ховати обличчя. Яна Брензей, Юрій Довгоручко, програма «Вікна» СТБ.